Всім привіт! Отримала я сьогодні в таку спеку нарешті свою посилочку. Прийшла мені смс, та і всім, хто чекав у нас в селі нову пошту, що вже на посилка в магазині. Ну, я поїхала, а її ще не було. Це десь було близько 13-ї, ні, 14 години, бо світло вімкнулось. І ось поїхала вже у 6, майже у 6. Забрала посилочку. Відео змонтую і викладу вже близько після 10 вечора. І то не знаю, тому що світло ще було, а вайфаю не було. Поїхала машина на село, не знаю, що останнім часом буває таке. Тому, якщо буде інтернет, то сьогодні буде відео, якщо ні, то завтра. Так, як я казала, хто за мною <laughs> слідкує, я замовляла, зараз наберу відро води, поставлю їх, я замовляла набір із лілейників. Вибирати я не могла кольори, які я хотіла, людина просто звільняла грядку і поклала, які в неї були. Тут 13 штук, вони ось по кольорах понумеровані. Я вам в кінці відео викладу фото. Людина скинула мені фото, що я орієнтувалася при посадці, наприклад, щоб де садити. Ну, зрозуміло, що продавець вже не знає, є в мене які-небудь лілейники чи немає, може я хочу якось там грядку сформувати, що там мій вінігрет формувати, куди що натикала, так і росте. Тому попідписувала. Я всі фотографії, мені сподобалися. Хоч я й не вибирала кольори, але мені сподобалося. В мене таких немає. 2 доби вони були в дорозі, їхали з міста Василькова, що на Київщині. Корнева гарна. І ви знаєте, не посохло, пружне. Я задоволена поки що побаченим. 2, 3, 4. Дитинка навіть. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Шикарні, шикарні. Я дуже вдячна. Я побачила оголошення в Фейсбуці в групі «Квіти, поради, вихвалянки». Людина звільняла грядку свою із різноманітними. Ну, як бачите, 36, напевно, в неї сортів дуже багато. Що аж 36-й порядковий номер є. І всі оці лілейники мені обійшлися в 100 гривень. І доставка 125.
Я не знаю, я замовляла в п'ятницю і на сьогодні, на вівторок, я не знаю, чи є в людини вони ще. Я не в курсі. Мені більше з нею оголошення в цій групі не попадалися. І я не в курсі, є в неї ще чи нема. Але, ой Боже, буде інтернет, напишу їй велику подяку, тому що шикарні. Зараз водичку поставлю. 6 вечора, а палить нещадно. А десь біля 8 вечора похожу і порозсаджую по квітнику. Дуже шикарні. Мені подобаються. Дай Боже здоров'я людині. Навіть ось молоденькі корінчики почали. Аби в неї все росло, і задоволених покупців, і ручки не боліли. Викопувати, вирощувати. Дуже-дуже вдячна. Якщо мені пам'ять не зраджує, Надя Татарченко. Шикарні, шикарні просто. Отак. Розпакувала, де змогла, камеру там і примістила. Зараз у відерце воно туди наберу водички. І зразу ж їх поставлю, хай напиваються. Ой, спека, спека. Ми, до речі, люди добрі, полили полуницю сьогодні в обід. Десь близько 12 години дня вийшли з мамою і давай поливати. Поставили велику круглу балію. Підемо в садочок, посидимо, воно набереться там відер на 7-8. Розіллємо їх, щоб не стоять і не ждать, поки набереться. Так що полуницю всю полили. <laughs> Ну, а тут квітники вчора поливала і позавчора. Вичитала таку річ, що з 8, тобто від учора, і до 15 липня, оце така буде аномальна спека до мінус, господи, не дай Боже, що мінус, до плюс 41 градуса. Отак. Зараз водички налью сюди. А далі, не знаю, вірите чи ні, йдуть дощі. Так що я навіть не знаю. Бідкалися, що посохне, аби ще не бідкалися, щоб не погнило усе. Ну, Пауль Бокузе, як я в вчорашньому відео казала, ось ця квітка квітла. Квітка одного дня. Краса. Тому буду садити. Буду садити десь отам. Ірисів трішки розріджу, бо не треба. І в тому квітнику. Десь понатикую. Хай буде.
Отак. Хай поп'ють водички. Я вперше сажу, не знаю. Думаю, що треба так, хай поп'ють водички, як троянди, ото наче літньої посадки. А так. О. О, гарненько. Все. Напивайте. Зрозуміло, що вони вже на фазі відцвітання були. Ну, побачимо. Хоча я носом не кручу, тому що за 100 гривень шикарні, шикарні лілейники. Побачимо, як по кольорах ще на той рік вийде, але зараз я ні на що не нарікаю. Отак. Тепер чекаю, коли спаде спека, і буду садити їх. А взагалі там в тій групі дуже багато людей продає лілейники. І по 5 штук, і по 10, і по 6 штук набором, і поштучно, і сортові, і такі якісь, і по 180 гривень навіть бачила один. Що ваша душа забажає. Всім дякую, хто був зі мною. Хтось так пахне. Це ота краса так пахне. Угу. Це ти так пахнеш. Ну все, досить. Показую на фото лілейники, які замовила і отримала.